Ось гідроблок з тридцять третього як виглядає. Бачите, тут він відрізняється від тридцять другого цими двома акумуляторами, гідроакумуляторами. Потім поміняли фрикціончики, тому що, бачите, які задрані. Чому це сталося, не знаю. Можливо, довго сильно мучив цю машину клієнт, потрібно було раніше на ремонт приїхати, і це вже цепна реакція. Десь стружка попала в гідроблок, коротше, неправильно працювало. В общем, витащили повністю весь пакетник з іншої коробки і переставили. От. Насосик заміна. І от бачите, в якому стані конуса з ремінем. Коробочку протестували. Прошивочку залили нову з ку ар коду з нового гідроблока, який ми придбали. Новенький гідроблок. Я знімав відео, де викладав, що в нас є цей гідроблок. Ну, от тепер його деякий час не буде. Не знаю, чи буду ще замовляти, напевно, що буду. От. Ми його поставили і залили прошивочку. Єдине, що хочу сказати, що я вас всіх поздоровляю, власники Ніссан Рог. Ось таким от селектором електронним. Тепер прошивочку буде залити складніше. Навіть мені прийшлось досить сильно понервувати, тому що при процедурі прошивки система просить вимкнути задню передачу при заглушеному двигуні. І навіть якщо цю всю систему обманути і все-таки якимось чином вімкнути, прошивка все одно не лягає. Просить онлайну. Коротше, я вас всіх поздоровляю, ми всі стаємо заручниками Nissan Motors Corporation чи кого там. Навіть в двадцять першому році вже просить онлайну. Тому не буде, як в тридцять другому рогу, легко поміняти коробку. Ви, звичайно, можете поміняти її без прошивки, поставити беушну, але скільки вона буде їздити, це питання. Можливо, що не так багато вона у вас проїздить. Тому що прошивочка додає їй сроку служби. А будь-хто тепер не прошиє нову прошивку, не зальє ку ар-код, тому що потрібен онлайн. От і я трошки спотів. Прошивка щезла, нова не лягає, паркінгу немає, удари. В общем, хто полізе <laughs> робить, я вам співчуваю. Будете ви потіти. Шукайте відео.
Телефонуйте. Будемо вам за великі гроші допомагати. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.